Американський журнал Тайм назвав людину року. Ним став Дональд Трамп. При цьому його наміри і плани на наступний 2025 рік лишаються невідомими. І поки хтось планує, дехто діє Макрон і Туск сьогодні обговорять можливість відправки миротворців в Україну після ймовірного припинення вогню у Кремлі. За даними США, готують удар арешникам по Україні найближчими днями. Всього цього торкнуся разом з Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні Макрон і Туск обговорять можливість відправки миротворців в Україну. Йдеться про 40 тисяч військових, і це має статися одразу після припинення вогню. А ми ж чекаємо припинення вогню. Багато хто анонсує його вже в лютому, у березні. Чи це єдиний варіант гарантії безпеки, на який розраховує Зеленський, якщо НАТО нам не світить, ну, ленд-ліз, мабуть, також. Так, давайте без апокаліпсису якраз ленд-ліз найбільш імовірний варіант. Так що mm -hmm. <смітно> спокійно республіканці готові давати лендліз. Принаймні, те, що ми бачили в плану Помпео: 500 мільярдів, дати можливість Україні все, що потрібно. Ініціатором ленд лендлізу, взагалі, були республіканці. Хочу нагадати. Перша ініціатива по лендлізу по допомозі Україні була вгадайте, коли? У 22 му році? А коли число? Число не пам'ятаю. А я вам скажу коли перша, чис... перша ініціація від республіканців була 19 січня, тобто mm -hmm. за місяць до війни вони пропонували давати Україні лендліз. Тоді адміністрація Байдена чомусь це все поховала. Внов, знову після початку широкомасштабного вторгнення, знову республіканці ініціювали, тому що це зрозуміла їм схема фінансування війни. Далі. Стосовно припинення, неприпинення припинення і все, що з цим пов'язане, дивіться, е е е ситуація дуже динамічно змінюється. В дуже погану сторону для росіян, особливо після Сирії. Трамп, Трамп це акула. Акула, яка відчуває слабкість і кров. І коли він своїм твітом щоб попінав росіян, демонструючи, що ви все програли, коли він сказав, Путін ти програв. Я вам скажу: це йдеться не тільки про Сирію, це йдеться про Україну. І перемовини вже будуть з позиції такої йти. І вони вже йдуть. Більш того, якщо ви помітили, то адміністрація Байдена після обрання Трампом якось дуже сильно осмілішала угу. і врубили і санкції по Газпромбанку. До цього така світла думка. Чомусь не приходила їм в голову. А це нафта це чисто трампівська тема. Дозвіл бити по території Росії, Сирія. Я упевнений, що вона давно веселила, але чому зараз саме пішла. головним бенефіціаром в цієї історії став а, Туреччина та Ізраїль за дивною збігом обставин, який шалено обстоює республіканська партія. Тобто процес затискання тікстікул однієї людини вже йде повним ходом. Стосовно того, що там, Польща там, це обговорюється, це в рамках концепту. Концепції е обговорюється. І це просуває в тому числі Трамп. Наступне: що після війни на території України повинен бути контингент або миротворців, або постійний. У вигляді в першу чергу європейських країн. Далі. Не, це не означає, що повністю буде розпущена українська армія, яка може бути гарантом безпеки взагалі Європи на рівні з американцями. Фінансувати все це свято життя повинні європейці, які повинні не тільки 2 відсотки вже ВВП платити, а всі 3% ВВП на світлу думку Трампа. І він це дотиснеться це питання. Тобто. Питання в тому, як гарантії безпеки. А отут цікава схема пропонується, яка, до речі, вже десь проглядається. Десь у Фейсбуці я вже бачив, хтось говорив, що американці прислали там пропозиції українцям і все інше. І я вважаю, не пам'ятаю хто там одна з пунктів полягала в наступному: так, Україна поки що не буде членом НАТО, але наявність військ НАТО на території України. І напад на них буде вважатися нападом на НАТО. Тільки що. То це, це початковий варіант. тільки. Це тільки початковий варіант розмов з Росією. Ніхто не говорить про скорочення допомоги, про те, що там великі поступки, і так далі. Ми поки що бачимо початковий варіант. Те, що ми, те, що ми зараз е, бачимо. І... Е, е, як я вам сказав, Росію заганяють. Це вже відчутно а, о, велике щастя українців, що о, Путін не в неадекваті, в абсолютно неадекваті, продовжує висувати ті старі тези, які він оголосив ще 14 червня минулого року. І суть яких полягає в наступному: Україна покидає Запоріжжя, Херсон. Донецьку область офіційно відмовляється від НАТО, визнає російськими все регіони. Вони припиняють вогонь тільки після цього, так? Все це фіксується міжнародними договорами, так. Тобто вони хочуть, щоб американці фактично прийшли і підписали анексію території України. Тобто, це повне ну демілітаризація, вся ця туфта. Ніхто це робити не збирається. Це означає. Що якщо Путін і далі так буде продовжувати, то допомога, скоріш за все, піде по ленд-лізерському варіанту, те, що писав Помпео, десь вони влуплять по Росії не військово, і існує ймовірність, що там все посипеться як за часів фасади. Чому? Тому що Путін явно програв. Це відчувають всі зет патріоти і все, що з цим пов'язано, коли їх Сирію витворили. Щоб ви розуміли, росіяни сиділи в Сирії з часів Радянського Союзу. Вони зараз втрачають там все: і вплив на Близькому Сході, і геополітичний вплив, і так далі. Авторитарні лідери втрачають владу зазвичай через зовнішню політичну поразку. Перша зафіксована поразка вже є це Сирія. І цим будуть користуватися всі гравці, тиснути на Росію, ну і в тому числі Трамп. Е, і в даному випадку, тобто, час, як я говорив, працює на Україну. Україна повинна продовжувати довбати по території Росії, як це зараз відбувається. Ми вже бачимо. ці СБУшні дрони системно нищать їхню енергетику. Так, ми, ми просто фоново. Знаєте, якось вже фоново звикли. Що у нас системно ведеться робота по російських тилах. От там в Брянській області влетіла, в Таганрозі влетіла і так далі. Цього минулого року нагадаю, у нас і близько не було. І це дуже добре, це, це посилює перемовні позиції України. Більш того, я не виключаю, що все йде до того, що ймовірність того, що Україна зможе повернути собі всі території в кордонах 91-го року. Зростає не, не очевидно зараз, але така ймовірність зростає через те, що в Росії може так все посипатися швидко, що ми будемо просто дивуватися, як воно, наскільки воно трохляло. Більш того, чому я такий ще висновок роблю? Тому що, наприклад, цей саме Кіт Келеган в одному з своїх позицій, які публікувалися до цього, у нього позиція була наступна: так, фіксація по лінії розмежування, але питання відновлення територіальної цілісності України не закрито. Воно фактично відновлюється після того, як Путін піде від влади. Другий пункт Росія повинна платити за відновлення України. Перекладає з А, американці говорять російським елітом. Шановні, ми не знаємо, як, ми не знаємо, в який спосіб, але прибирайте цього психа зараз, да? тому що приниження і витискувати все рівно буде. Зараз у вас є шанс ще пропітлять, все скинути на цього психа, або ви все рівно будете змушені робити те, що ми скажемо, і як скажемо, в який спосіб. І тому, повертаючись до вашого питання, наявність військ НАТО в Україні, там, скоріш за британці, французи, все інше. Це є фактично НАТО. Я не виключаю ядерні гарантії, наприклад, від такої чудової країни, як Франція. Трамп недаремно приїжджав саме до Макрона. Франція фактично визнана таким оператором інтересів Сполучених Штатів Америки. А платити за все буде Німеччина, яку у США і багатьох елітах, вважають, в тому числі винуватою за те, що війна в Європі сталася через їх політику інтеграції з росіянами, коли почалася вона пришрьодери, продовжила Меркель, коли закривала свої атомні електростанції, коли нищили свою армію, коли крутили фіги. Тра Трампу, в тому числі, коли він приїжджав і запитував Ангела, як це сталося, що ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш про допомогу захистити від Росії. Щось тут не сходиться, да? він це публічно говорить. Тому приблизно така конструкція. Тобто, гарантії будуть, поки що формат визначається, так? Найбільш схема, як я вам сказав, це присутність. Ну я там бачив, поляки говорять, що не будуть. Але я думаю, що з ними прийде Трамп, поговорить по душах, і вони різко будуть міняти свою позицію в правильному напрямку. Е, тобто, британці, французи, поляки хто ще буде? Я упевнений. Я Ну, країни Балтії теж із задоволенням готові. Ну, невеликі армії, але добре. Не виключено, що країни якраз Північної Європи, які за зацікавлені цьому і багато хто іншого, ось ядерно, я вам сказав, гарантії. Подивимося, які формати, але все це зараз активно обговорюється. Навіть, якщо ви помітили, навіть обговорюється питання: чого повернення ядерного статусу України, це республіканський дискурс. Я про це чув місяць тому. Я не повірив, що це таке можливо, але ви бачите, що це питання чомусь активно мусуватися почалося. Я от тільки останню замітку бачив, що все ж таки або так, або там ядерні заряди або на території Польщі, або на території України. Обговорюється це питання. Чому? Це є наслідком республіканської рефлексії на Будапешського меморандуму. Республіканці вважають, що Будапештський меморандум є документом, згідно з яким ми обіцяли, ну, американці обіцяли допомогу Україні, і не виконала цю обіцянку. Україна виконала всі свої зобов'язання. Відповідно, або завалюємо зброю, робимо це, або повертаємось в стан 94-го року. Коли, коли м'яко кажучи, ну угода була в такому стані. Тобто різні варіанти розглядаються. Час працюю проти Росії. Вони зараз будуть знову лякати там а, і все, що з цим пов'язано. Але знову таки, особливо після Сирії, очевидно, що це паперовий дракон. Нічого гарантувати не можуть. Це матиме дуже потужні наслідки по всьому світу для Росії. Вони довели, що вони нічого нікому гарантувати взагалі не можуть. Так? І руки будуть викручувати. І судячи з того, що відбувається, те, що Україна має можливість бити по території Росії західною зброєю їм не вдасться вибити Україну з Курської області до інавгурації Трампа. Це теж буде використовуватись Трампом, щоб крутити руки Росії, вказуючи, що яка ви нахер. Супердержава, якщо на вашій території знаходиться війська, ви нічого з ними не можете зробити. Так, а це буде теж предметом великих торгів. І як я вам сказав, росіяни будуть бокувати, тому що поки Путін буде при владі, він буде бокувати. Чим більше він буде бокувати, тим більше буде зворотня реакція і тиск на росіян. Ви описали стратегічний розвиток подій, а на тактичному рівні, коли кажуть, що наступні декілька тижнів дуже небезпечні, дуже особливі, чи дійсно можливо Путін мислить хоча б приблизно як ви, і розуміє, що це його останні тижні, і він все ж таки може не просто залякувати, а щось таке зробити, аби вплинути на рішучість Трампа, на думки Трампа, республіканців загалом і переломити ситуацію з тим же Арішніком, наприклад. Ну, стосовно того, що це найстрашніші тижні, це у нас сказав великий друг України Орбан, та? Е, який, та не те, не тільки Орбан. грає ну грає власну гру, в тому числі, mm -hmm. що може зробити росіяни? Вони можуть оголосити мобілізацію для того, щоб переламати ситуацію на фронті, але вони цього не роблять з різних причин, тому що розуміючи, що дуже напружена ситуація в суспільстві в російському. Тому що вони слідкують за соціологією. А як би могли зробити, давно б зробили, так? Ця ймовірність існує в дійсності. А Рєшник, ну а решні дивіться, Рєшник це така справа. Це воно працює один раз, коли страшно, так? Але ж між континентальними ракетами бити це така, така собі історія. По перше, дуже дорого по друге ну ще раз ти зробиш, які ти результати отримаєш? Ну нічого ти фактично не отримуєш. А ось тим більше що партнерів це по ядерному клубу дуже напружує, особливо після обіцянок вдарити комусь ядерною зброю. І це матиму, Я думаю, що кожного вони ж повідомляють кожного разу, що вони будуть це робити, а це викликає додаткове запитання, особливо після знову таки. Після Сирії ситуацію треба дивитися в динаміці. Те, що я вам говорю, це не стратегія, це та стратегія, яка вже вибудовується. Ми вже бачимо Росію, затискають активно. І тому в даному випадку, ну що можуть, ну оголосити. Ну їм потрібно зараз, щоб переламати ситуацію на фронті. Ну, приблизно там те, що я бачив від військових аналітиків, раптом готових там, 200 тисяч людей. Ну для того, щоб прийти, наприклад, сказати Трампу, ми під Дніпром вже да? або вийшли на лівий берег. Але ж цього немає навіть в Курській області, оскільки в Україні є можливість бити по території Росії, дуже, дуже сумна ситуація для них. Те вже ж було, коли вони намагалися наступати на Харків, коли Україні дозволили використовувати Західну зброю по території Росії. У них якось це, якось це забуксувало досить швидко. І те саме відбувається. Тому так буде, буде ще ракетні обстріли, скоріш за все, буде намагання лякати цим орешникам. І, і так далі. Але ну я ну, не бачу, як воно щось стратегічно поміняло. Все це про що ми говоримо, тому що він явно говорить зі слабкою позицією, і це вже очевидно всьому світу. Ну, ви говорите про примус до миру Путіна. А чи є ймовірність того, що ведеться діалог з Путіним? Ну, от ми чуємо, наприклад, Шольц готовий знову телефонувати Путіну. Орбан провів телефонну розмову. А що якщо Шольц і Орбан насправді агенти заходу, які зараз налагоджують мости із Кремлем? Дивіться, Орбан, я впевнений, телефонував на прохання Трампа для того, щоб перевірити. Він же зустрічався з ним для того, щоб перевірити, клієнт готовий до розтину чи не готовий до розтину. І судячи з такою сумною пики Орбана, клієнт не готовий до розтину, він продовжує бикувати. Він не може відступити від тих позицій, які він говорив. Налагоджуй, говори з оточенням і так далі. Тут же знову таки ми повертаємось взагалі в пастку, яку потрапила сама Росія. Перше Путін заявив вимоги до України, які неможливо виконати, і вимоги до Заходу. Він же досі мріє про а, сферу впливу в східній і а, центральній Європі. Він же про це говорить постійно. Він же нікуди не покинув це. Він продовжує наполягати на демілітаризації, прав російськомовних, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон а, і так далі. Після цього він тільки почне припиняти вогонь і так далі. Цього ніколи не буде. Міжнародні угоди він хоче. Від американців, чого він хоче підписи фікіс, тому що вони самі загнали себе в пастку. Вони ж українську владу вважають нелегітимною. Так з ким ви підписувати, що збираєте. І з ким ви взагалі збираєтесь вести розмову? Він же підозрює, що те, що всі хотілки, якщо теоретично хтось підпише, просто може не пройти через парламент. Парламент у нас кудись зникне. В принципі, потім можуть сказати, що ми взагалі не знаємо, хто це такі, да? тому що легітимність закінчилось і так далі. І це, Росія, і це росіяни розуміють. Тобто вони самі себе загнали Пасху. Якби він особисто це не говорив? Було б легше маніврувати. Ну там щось так, давайте там і так далі. Але знову таки ми повертаємося до питання. Українські війська, скоріш за все, до інаугурації Трампа залишаються в Курській області. Це додатково приниження для Путіна. Він буде змушений торгуватися за свої території. Далі. Вони ж записали конституцію всі ці чотири області в себе, плюс Крим. Да? Це знову таки, навіть якщо теоретично по лінії розмежування зупиняється теоретично, що я не вірю, вони будуть вимагати все більше і більше, вони е, прийдуть до того, що е, е, це поразка зовнішнь, нова зовнішньополітична поразка Путіна. Тому що він програв. І це е, запустить ну, Сирія, Карабах. Україна, а це матиме для Росії кризу внутрішню і зовнішню. А зовнішню з чим пов'язано? З тим, що з нею ніхто вже особливо розмовляти не буде. І друге, ціна на нафту. Не будемо забувати цей фактор. Трамп зараз буде качати нафту. Зараз буде активно качати газ для того, щоб проводити реіндустріалізацію США. Це означає падіння цін на нафту. І це означає повторені історії з Радянським Союзом, коли падіння цін на нафту призвело до того, що він, ну, просто клінічна смерть тоді американської, тоді російської економіки. Пане Тарасі, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політичний експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.